Відбувалася нарада за участю заступника голови облдержадміністрації Миколи Дейсана. Передувало зустрічі з директорами і власниками молокозаводів неодноразові звернення громадян, власники корів, які потерпають від низьких закупівельних цін за здане молоко. А це призводить до того, що поголів'я дійного стада у населення вирізається через його збитковість. Утворилася парадоксальна ситуація. Той, хто виробляє молоко, товаровиробник отримує копійки, а хто приймає заготівельник і переробляє надприбутки.
Я сьогодні даю офіційне доручення ветеринарній медицині терміново перевірити усі посередницькі структури, які займаються закупівлею молока. Якість того молока, належне обладнання тих молокозаготівельних пунктів, куди вони його збувають і по яким цінам.
На нараді було рекомендовано з 15 червня приймання молока від населення здійснювати за вартістю не нижче 2 гривень за 1 літр. І ціни на молоко повинні переглядатися молокозаводами у бік збільшення кожного першого і 15 числа місяця.
7 червня, повторюю, цього року, це вже 10 днів назад, Верховною Радою прийнятий чи ухвалений закон, чи зміни до закону про підтримку сільськогосподарського виробництва в Україні, стаття 3, якою регламентується регулювання закупівельних цін на молоко. Тобто десь з 5 числа, з 5 вересня ми будемо контролювати закупівельні ціни, ми будемо на них впливати, ми будемо диктувати, чи без нас ніхто не буде мати право встановлювати закупівельну ціну на молоко.